Вітання, мої найрозумніші інженери! Сподіваюсь, ви також чекали на відео по Factorio, так само як і я чекаю на коментарі та вподобайки під своїми відео. У цьому випуску ми відвоюємо у кусак трохи території, прокладемо декілька десятків кілометрів залізничної колії, а також автоматизуємо виготовлення фіолетового пакету науки. Засукаємо рукави та гайда до роботи. І локомотиви. Так, сьогодні будуть ще локомотиви, забув сказати. Ну все, починаємо. Впродовж гри кусаки еволюціонують. Їхні атаки наносять більше шкоди, а потовщена луска захищає від різних видів зброї. На жаль, еволюція інженера зупинилась десь на тому етапі, коли він висадився на цій планеті, а можливо й раніше. Але завдяки своїм розумовим здібностям та кмітливості він може покращити зброю та виготовити сильнішу броню. Вартість виготовлення силової броні другого рівня дуже висока. Щоб скрафтити її, нам необхідно мати модулі ефективності та модулі швидкості другого рівня. В будь-якому випадку воно того варте. Велика кількість комірок дозволить нам натицяти у броню багато покращень. Ресурси стартової локації уже майже вичерпались, а це означає, що ми продовжуємо експансію і йдемо в бій на відвоювання нових територій. Але перед тим, як я засяду у свій танк та піду громити кусак, я хочу вам показати, якою офігезною штукенцією поділився зі мною один постійний глядач трансляції BEnderUA. Посилання на блупринт я залишу в першому коментарі під відео. Дай боженько здоров'ячка тій людині, котра це зробила. Відвоювавши територію, будуємо огорожу, аби вберегти себе від неочікуваних нападів. Освоїмо нові родовища та будемо доставляти викопані ресурси за допомогою потягів до нашої бази. В даному випадку, заради експерименту, чи то можливо через жадібність, я використав одну колію, що я вам абсолютно не рекомендую робити. Так, одна колія добре працює, коли у тебе один потяг, але коли зустрічаються два потяги на ділянці, може виникнути колізія.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
Потяг, котрий рухається в одну сторону, може запросто заблокувати рух потяга, котрий рухається у іншу сторону. Ну або взагалі можуть зіткнутися, якщо ви не використовуєте сигнали.
Повноцінний гайд по використанню потягів та світлофорів у Factorio я зроблю згодом, ну а поки запам'ятайте, завжди встановлюйте світлофори на роздоріжжях та розділяйте колії на сегменти. Аби копачі швидше вицідили залишки ресурсів та звільнили територію для залізничної станції, у них можна натицяти модулів швидкості. Забезпечивши плавильні достатньою кількістю руди, можемо приступати до збільшення виробництва. Зелені мікросхеми потрібні усюди та й багато, почнемо з них, а потім знайдемо, де їх можна застосувати. А як на рахунок виготовлення фіолетових пакетів науки? Та хрін його знає, там все бляха складно. Давайте усе по порядку. Потрібні модулі продуктивності, електронні печі та багато рейок. Відчуваю, що з доставкою рейок однозначно будуть проблеми, адже їх співвідношення один до тридцяти. Тому стартуємо із модулів продуктивності та електричних печей. Червоні та зелені мікросхеми подаємо на один конвейер, відвантажуємо модулі продуктивності на інший. Стосовно електричних печей, тут нам знадобиться сталь, камінь та червоні пластини. Не бачу нічого складного у такій побудові, тому детально розбирати її не будемо. Щоб орієнтовно виробляти один пакет фіолетової науки за секунду, нам потрібно випускати тридцять рейок за секунду. Це приблизні розрахунки. З таким завданням з легкістю справиться червоний конвейер. Але маніпулятори кладуть усе на одну сторону конвейера, тому його потрібно балансувати. А ще до цього всього потрібно зробити металеві прутні, сталеві балки та подавати якось камінь. Одним словом, повний дурдом.
Spaghetti!
Відразу у мене нічого не вийшло. Та ще й до всього цього у мене стались проблеми з енергопостачанням. Гадаю, під час побудови одної із залізничних станцій я перервав конвейер із постачанням вугілля на вугільну електростанцію. Але ознака, що вмикається вугільна електростанція, свідчить про те, що батареї та сонячні панелі не справляються, тому доведеться збільшити їх кількість. Повертаючись до наших баранів. Мені вдалося реалізувати таку от схему з відвантаження рейок для фіолетової науки. Вона не є ідеальною, інакше б носила назву Арестович, але своїм завданням справляється. Збудувавши заводи з виготовлення фіолетової науки, можемо переходити до основних досліджень, котрі дозволять запустити нам ракету. Але це вже у наступному випуску, а на сьогодні все. Дякую за перегляд та чекатиму вас на своїх прямих трансляціях. Зустрінемось!